Нема в ПДД правил, основаних на логіки. Навпаки, в ПДРі в основному всі правила логічні. Якщо в мене зелений, то зліва і справа червоний. Якщо в мене головна, то значить зліва і справа другорядна. Якщо в мене знаку немає, зліва і справа другорядна чи знак стоп, значить в мене головна. Якщо я при повороті ліворуч на зелений поступаю з зустрічки, але вона стоїть вся, то можливо в неї червоний, і я собі їду, і бездія моя дія. Все максимально на дорозі логічно. Причому неписані правила чому з'явились? Бо вони трошки більш логічні навіть, чим писані правила. Тому деякі водії, більшість їзде по неписаним правилам, що логічніше трішки, ніж писані. Але в цілому всі правила дорожнього руху максимально логічні. Хіба що чоловіча та жіноча логіка трішки відрізняється, можливо, в тому складнощі. Хоча, думаю, ні. Гарного дня.